Цього року відзначення новорічних та різдвяних свят в Хмельницькому відбуватиметься в обмеженому форматі. Зменшення кількості заходів та заборона на використання під час їх проведення піротехнічних засобів запроваджено у зв'язку із складною ситуацією в державі та проведенням антитерористичної операції у східних областях України. Відповідне рішення, яке забороняє використовувати феєрверки на території міста до завершення АТО, прийнято виконавчим комітетом Хмельницької міської ради. Відповідно до нього підприємствам і закладам міста, незалежно від форми власності, рекомендовано обмежити проведення масових культурно-розважальних заходів із використанням гучної музики та тимчасово заборонено використовувати піротехнічні засоби на території міста до завершення антитерористичної операції. Начальнику управління торгівлі Валентині Москалюк доручено провести роз'яснювальну роботу з власниками ресторанного господарства та готелів щодо виконання даного рішення. Забезпечення перевірок виконання рішення покладено на начальника міського відділу У М В С України в Хмельницькій області Василя Птащука.